Євангелія від Луки, розділ восьмий. Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм допомагали з своїх маєтків. А коли зібралася сила народу і з усіх міст приходили до нього, Ісус сказав їм у притчі: «Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге упало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, сторицею вродило». Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Учні його спитали, що б вона могла значити, оця притча. Він сказав їм: «Вам дано знати тайни Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить оця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть з їх серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що, почувши з радістю, приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час покуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають плід у терпінні.
Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо немає захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним і наяв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: «Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою». Він же у відповідь їм сказав: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують». Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера». І відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулися на озеро, і їх почало заливати. Вони були в небезпеці. І, приступивши, вони збудили його і кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо!» Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж, налякані і здивовані, один до одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повіліває, і вони слухають його?» Вони пристали в краю Геразинським, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях.
Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і повернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. По поверненні Ісус був прийнятий народом, бо всі його чекали. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора дванадцять років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і умить стала здоровою, спинилась її кровотеча.
Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувалися, Петро мовив: «Наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться». Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши те, жінка, що не втаїлася, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі». Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить». І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися!» І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Перше послання до Солунян, розділ п'ятий. А про часи та пори, брати, немає потреби, щоб до вас писати. Самі бо знаєте, що день Господній прийде, як злодій уночі. Саме як говоритимуть мир і безпечність, тоді зненацька злетить на них погибель, як біль на вагітну лоном, і не уникнуть.
Та ви, брати, не в темряві, щоб вас той день зненацька захопив, як злодій. Бо всі ви – сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ані темряві. Не спімо, отже, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. Ми ж, як належимо дневі, будьмо тверезі, надягнувши броню віри та любові і шолом надії на спасіння. Бо ж призначив нас Бог не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який умер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і будуйте один одного, як то ви і робите. Прохаємо вас, брати, поважайте тих, які серед вас працюють, і які над вами в Господі старшують та на розум вас наводять. Шануйте їх у надмірі любові за їхню працю. Живіть у мирі між собою. Благаємо вас, брати, карайте ледачих, малодушних підбадьорюйте, підтримуйте безсилих, супроти всіх будьте терплячі. Уважайте, щоб ніхто не віддавав нікому злом за зло, а старайтеся робити добро один одному і для всіх. Завжди радійте, моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Духа не гасіте, пророцтва не легковажте, усе перевіряйте, тримайте те, що добре, і стримуйтесь від усякого роду лукавства. Сам же Бог миру нехай освятить вас цілковито, і нехай уся ваша істота, дух і душа і тіло буде збережена без плями на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас покликав, Він і здійснить це. Брати, моліться і за нас. Вітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати цього листа всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами.
Псалом тридцять п'ятий. Розсуди, Господи, моїх позовників, воюй проти тих, що боєм ідуть на мене. Візьми щит малий і великий, і встань мені на поміч. Замахнися списом і моїх гонителів стримай. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Нехай засоромляться і застидаються ті, що на життя моє чигають. Нехай назад відступлять і почервоніють ті, що замишляють зло на мене. Нехай будуть, як полова на вітрі, ангел Господній нехай їх прожене. Дорога їхня нехай буде слизька і темна, і ангел Господній за ними нехай женеться. Бо без причини тайно нап'яли на мене свої тенета, без причини викопали яму на мене. Нехай зненацька заскочить їх погибель, і тенета, що нап'яли, їх же зловлять. Самі впадуть у викопану ними яму. Душа ж моя нехай у Господі веселиться, нехай радіє Його спасінням. Уся моя істота скаже: Господи, хто Тобі рівний? Тобі, що вириваєш бідака від сильнішого за нього, бідака та вбогого від захланого. Устають несправедливі свідки, допитують у мене те, чого я не знаю, віддячують мені злом за добро. Моя душа у розпачі. Я ж, як вони хворували, надягав волосяницю, присмиряв постом мою душу і моливсь у моїм серці. Немов за приятелем, немов за рідним братом сумний ходив я, немов у жалобі за матір'ю, засмучений хилився. А коли я хитався, вони раділи і збирались, збирались проти мене і били мене зненацька, рвали мене на шматки без упину. Спокушали мене, сміялися з мене, скрегочучи зубами проти мене. Господи, доки будеш дивитись? Спаси від рикаючих мою душу, від левенят мою єдину. І я подякую Тобі перед великим збором, серед численної громади Тебе прославлю.
Не дай, щоб злораділи надо мною вороги брехливі, примружували очі ті, що безвинно мене ненавидять. Вони бо не про мир говорять, а на найтихіших на землі лукаве замишляють. І на мене роззявляють рот свій, кажуть: «Ага, ага, бачили очі наші». Ти бачив, Господи, не мовчи, о Господи, не віддаляйсь від мене. Прокинься і встань мені на оборону, мій Боже і мій Господи, за мою справу. Обстань за мною, Господи, по справедливості Твоїй. Мій Боже, нехай не злорадіють надо мною, нехай не думають у своїм серці: ага, ми досягли свого, нехай не кажуть, ми його заїли, нехай осоромляться і застидаються всі ті разом, що радіють моєму лиху. Нехай укриються соромом і стидом ті, що гордовито несуться проти мене. Нехай ликують і веселяться ті, що сприяють моїй справі, і завжди кажуть: нехай возвеличиться Господь, якому любий спокій слуги свого. Тоді язик мій звіщатиме Твою справедливість, Твою хвалу щоденно. Книга Приповідок, розділ тридцять перший. Слова царя Лемуела, царя Маси, що їх навчила його мати. Що, сину мій? Що, сину мого лона? Що, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам твоєї сили, ні твого серця тим, що царів гублять. То не царям, о Лемуеле, не царям вино пити, ані князям бажати п'янких напоїв, щоб вони, напившись, знову не забули та не покривили суду всіх, що пригноблені. Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко. Нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи.
Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї. Йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, поки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує. Із власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперізує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра – її одежа. Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно і продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність – її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, добра наука на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають. Муж її теж її вихваляє. Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода – марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі.
Книга Числа, розділ двадцять п'ятий. Оселився Ізраїль у Шиттімі. Тож запопався народ блудувати з дочками Моава. Вони закликали його на жертви своїм богам, а народ споживав і поклонявся їхнім божищам. І піддавсь Ізраїль Ваал Пеорові. Тимто гнів Господній запалав на Ізраїля. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Візьми всіх чільних у народі і повісь їх на покуту перед Господом проти сонця, щоб палаючий гнів Господній перейшов». І наказав Мойсей суддям Ізраїля: «Кожен з вас нехай повбиває тих з-поміж ваших людей, що пристали до Ваал-Пеора». Та ось приходить один із синів Ізраїля і приводить до братів своїх якусь мідіянку перед очі Мойсея і перед очі всієї громади синів Ізраїля, що плакали коло входу до намету зборів. Побачив те Пінхас, син Єлеазара, сина Арона священника. Тож устав він з-посеред громади, вхопив списа в руку, пішов слідом за ізраїльським чоловіком усередину шатра і пробив їх обох, ізраїльтянина та жінку, у живіт. І відвернулася пошесть від синів Ізраїля, а полягло вже було від неї двадцять чотири тисячі. Тоді Господь промовив до Мойсея: Пінхас, син Єлеазара, сина Арона священника, одвернув обурення моє від синів Ізраїля, ревнувавши за мою честь посеред них. Тимто я не вигубив синів Ізраїля у моїх ревнощах. Тож об'явив: ось я даю йому союз миру, що буде йому та його потомству союзом віковічного священства за те, що ревнував за свого Бога і спокутував синів Ізраїля.
А ймення вбитого ізраїльтянина, котрого прошито разом з мідіянкою, було Зімрі, син Салу. Був він князь батьківського роду Симеоніїв. А ім'я забитої жінки мідіянки було Козбі. Була вона дочкою Цура, родоначальника одного з племен мідіянських. І промовив Господь до Мойсея: «Киньтеся на мідіян та повбивайте їх. Вони бо по-ворожому вчинили, підступно обдуривши Пеором та Козбі, дочкою мідіянського царя, сестрою їхньою, вбитою під час мору за Пеора».